Скоріше за все, Російська Федерація погодиться на ці 5 пунктів. Там є пункт щодо виведення російських військ з території Харківської області, а також частини невеликої, так, Миколаївської областей. Тобто, коли ми говоримо про Харківщину, тому що там ми ж розуміємо, там активні бойові дії тривають. Тобто Путін дійсно готовий і виведе тоді війська.
Я вважаю, що так. Ми з вами про це вже говорили, що це такий також мінімальний варіант обміну територіями. Якщо ви пам'ятаєте, я завжди казав, що є два ймовірних сценарії. Один сценарій мінімальний, коли Україна виходить з території Російської Федерації, а Росія виходить з території Харківщини та Миколаївщини, і окремий статус Запорізької АЕС. Ну, ось саме про цей, знову там, мінімальний варіант сценарію йдеться зараз. Але чисто теоретично я вважаю, що коли ми перейдемо до справжніх мирних переговорів, а те, що відбувається зараз, знову, це припинення вогню, це не мирне переговори ще. Але коли ми до них перейдемо, я вважаю, що буде лунати інший варіант, коли Росія контролює повністю Донбас, Луганську та Донецьку області, але залишає територію Запоріжжя та Херсонщини. І це варіант, на який, я вважаю, Москва може піти, бо для Путіна головна проблема з будь-якими там переговорами, з будь-якими домовленостями те, що війна виглядає незакінченою. Якщо він не контролює повністю жодну з територій, яка була незаконно анексована, то ну, всім очевидно, що ми нічого не досягнули і що врешті-решт буде потрібно продовжувати. А якщо хоч які території будуть зайняті, окуповані повністю, то тоді Путін може казати, ну, ми саме цього і прагнули з самого початку, і ну все, на цьому крапка. І російське суспільство, російські еліти будуть заспокоєними.
Але ж Донецьку область Збройні сили України контролюють значну частину, так, і ми бачимо, що росіяни б'ються проти той самий Покровськ, так, і в них не вдається, навіть є успіхи у наших військових там. Ну, тобто, що тоді це означатиме, що як ми готові тоді будемо відійти, чи як?
Ну, це саме те, про що йдеться в цьому сценарії. Я вважаю, що для України буде дуже важко щось таке прийняти. Але знову, ну, уявити себе варіант, коли Там два варіанти будуть описані. Один варіант з миром по лінії зіткнення, а другий варіант ось таким великим обміном територій. І паралельно з виборами там Зеленський може поставити ці варіанти на референдум, і українці можуть визначитися, чи вони підтримують один, інший, чи жодних з цих варіантів. І за який люди проголосують, такий варіант і буде підписаний. Ну, це ж ймовірно.
Будемо дивитися, Ілля Володимирович, а давайте поговоримо щодо зустрічі Зеленського та Трампа. От, скажімо так, описували так цю зустріч, по губах читали їхню розмову, так, і що пишуть, що начебто Зеленський каже, я би хотів, щоб ви зробили це, але не таким способом, а Трамп йому каже, це дуже цікава стратегія, ви можете бути спокійні. Так, це він його так переконує, так, знову ж таки, щодо виконання свого мирного плану, який Києву не подобається. Чи які ваші версії цієї розмови і, власне, те, щось протрактували так по губах?
Ну, це саме те, про що я говорив в випадку Криму. Тобто, я вважаю, що на увазі був іменно Крим, і що цей цікавий варіант, я вважаю, що це саме про той сценарій з країнами Балтії, про який я говорив. Тобто, і, ну, команда Трампа, вона не така дуже досвідчена з точки зору там нюансів міжнародної політики та історії. Вони, ну, люди зовсім іншого бекграунду, з бізнесу. І якщо Зеленський ось довів, як це відбувалося в минулому, і що це може всіх задовольнити, і що з цим Україна може фактично погодитись, і що це шлях до миру, то, звичайно, Трамп міг це сприйняти позитивно. І якщо ви звернете увагу, там після цієї зустрічі Трамп публічно і казав, що ми можемо з Україною домовитись по статусу Криму. Я саме такий сценарій вважаю, він мав на увазі.
Ілля Володимирович, можливо, що говорять, в принципі, чиновники у США про цю зустріч? Можливо, вам щось більше відомо? Я знаю, що ви завжди маєте інсайди і завжди розповідаєте так, ну, те, що можете, звичайно. От що говорять?
Ну, говорить саме це, про що я казав. Тобто вони 100% впевнені, що вони досягнуть припинення вогню до 9 травня.
І зараз ось всі ці публічні заяви там від Рубіо, там від інших, вони спрямовані саме на це. Щоб ніхто не зупинився, вони не кажуть про ультиматум, ну, навіть я точніше б казав, американці саме і кажуть про ультиматуми, але вони намагаються так, щоб це не публічно так не лунало, як ультиматум, але це справжній ультиматум і Україні, і Москві, що треба прийняти ці 5 пунктів, і вони вважають, що вони будуть прийняті.
Ви кажете, до 9 травня. Ну, власне, коли Рубіо говорить, що цей тиждень буде вирішальним у контексті перемовин, це дійсно так?
Так. Ну, вони на це спрямовані абсолютно.
Так. Так, Ілля Володимирович, я просто до чого веду, що якщо 9 травня Путін оголошує перемир'я так на 2 доби якраз під ці дати, тоді означає це, що це якби є попередні якісь домовленості, і виходить, що тоді з цього може бути продовження, і тоді таким чином далі вже виходять на переговорні моменти. І мається на увазі, коли вже саме про переговори йдеться, а не про припинення вогню.
Ну, американці вважають, що це буде продовжено. Я в цьому, звичайно, не впевнений, але вони походяться саме з цього. І вони кажуть, що Україна вже оголосила свою готовність до всеобсяжного припинення вогню на 30 днів, і що Росії залишається просто з цим погодитись. І що тут, ну, навіть не потрібно якихось додаткових умов. Тут, скоріш за все, потрібно створювати механізми спостереження за цим, забезпечення виконання цих домовленостей. І саме про це знову говорив Рубіо. Рубіо, ну, більш досвідчена людина, і він розуміє, що буде багато звинувачень з обох боків, що ось ми то виконуємо, а ось вони ні. І, звичайно, вони саме про це зараз думають, як це може відбутися. І ось тут відповіді немає, але вони намагаються їсти цього слона по шматочкам. І там спочатку давайте домовимось, що буде припинення вогню, потім домовимось, як ми це будемо контролювати, а коли це спрацює і вистріли стихнуть, потім вже почнемо справжні мирні перемовини.
Курщина. Путін заявив, що Герасимов йому доповів, що звільнили Курську область від Збройних сил України. Генштаб наш офіційно спростовує, і Діпстейт також спростовує цю інформацію і повідомляється про те, що відбувають ворожі штурми. Скажіть, будь ласка, ця заява Путіна, вона також пов'язана з 9 травня?
Звичайно. Їм дуже, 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 дуже потрібна перемога. Тобто Увесь цей так званий наступ, який відбувається на території України, там на Донеччині, там на Харківщині, він не досягає жодних результатів, які можна продемонструвати як справжня перемога. Ну окей, там десь там захопили там чергове селище, невеличке в три дома. Ну окей, ну це ж не перемога. З Курською областю, звичайно, це ну, навіть смішно, бо це їх власна територія, але, звичайно, російська пропаганда буде це продавати російському суспільству як величезну перемогу. Ну, по такому принципу, там, купи козу, продай козу. Ну, ось так це і буде лунати.
Ілля Володимирович, а в принципі, от яку б ви оцінку дали Курській операції? Тому що, ну, думки, скажімо так, різняться. Однозначно, всі багато військових експертів говорять про саме військову складову, тому що так, це угрупування б тоді було б, знову ж таки, на Харківщині, або пішло б на Сумщину, ми таким чином випередили. Так, є думки про те, що це була від самого початку така політична гра, і ми понесли дуже великі втрати під час відходу, і потрібно було все це робити набагато раніше, але тримали якраз задля переговорного процесу. От яку б ви оцінку дали?
Ну, я б оцінив це на четвірку з мінусом. Тобто я б поставив тверду п'ятірку за ідею і за те, що вдалося це зробити непомітно, неочікувано для ворога. Але я вважаю, що треба було б використати більше ресурсів і Курчатовська АЕС, ну, Курська АЕС в Курчатові, і друге, створити альтернативну російську владу на цих територіях. Я вважаю, що через те, що цього не було зроблено, а в цих випадках ми могли це зробити. Я зараз не про щось фантастичне кажу, бо там багато людей, які кажуть, що ми могли там і Курськ як місто захопити. І, ну, до речі, я б не казав, що це повністю неймовірно, але це було дуже важко. Але атомну станцію і альтернативну владу це повністю було в межах наших можливостей. І те, що ми були недостатньо амбітними в цьому сенсі, я вважаю, заважало нам використати цей успіх в повній мірі. Ну, але ми не були повністю впевнені просто в успіхі, ми не були впевнені в своїх власних силах. Мабуть, в майбутньому Ми зробимо по-іншому. Але взагалі я дуже позитивно ставлюсь до того, що відбулося. Я вважаю, що це було правильне рішення, і воно досягнуло важливої позитивної мети для України, відволікло сили з інших напрямків і продемонструвало всьому світу, що українська армія може діяти, а що російська армія не така потужна, якою вона виглядає.
Кім Чен Ин оголосив, що КНДР доєднується до війни в Україні відповідно до статті 4 договору з Росією. Так, в Кремлі сказали, що вони також діятимуть відповідно, якщо це буде необхідно. Крім того, ми бачили, що вже Міністерство оборони Російської Федерації публікує відео, де вони показують навчання солдат Північної Кореї для наступу на Курщині. Це все про те, що реально буде збільшена підтримка військова, так, коли ми говоримо про зброю, про солдатів, чи це про підвищення, знову ж таки, ставок під час перемовного процесу?
Ну, підвищення ставок, безумовно. І просто пізніше про це говорити буде не на часі, а саме зараз це повністю вчасно, бо, ну, якщо буде там якийсь мир, то там якось бряцати зброєю буде не дуже дочасно. А ось зараз про це сказати, і це ж певна погроза для Південної Кореї, що якщо що, там російська армія може доєднатися до бойових дій на боці Північної Кореї, ну, напевно, це досягає якихось геополітичних завдань, про які думає Путін. Але, ну, взагалі для мене була з самого початку таємниця, чому Росія не визнає долученість північнокорейських солдатів до цієї операції. Чому це відбувалося як такий секрет Полішинеля, ну, я не розумію. Ну, але чомусь вони не хотіли, поки ця справа не була закритою. Ось саме зараз вони вважають, що визволили територію Курщини, ну і про це і говорять.
І якщо все-таки, ну, не піде, скажімо так, не за планом, видання Більд пише про те, що Україна вже готує план Б на випадок цього, зокрема, розганяє свою максимальну промисловість, крім того, акцент зроблений на дронах, от камікадзе. Якщо так може піти, тоді в якому становищі опиниться Україна, як ви вважаєте, і все ж таки, ну, що буде на полі бою, в принципі, про що тоді можна говорити далі?
Ну, є така точка зору, що ми зараз настільки швидко збільшуємо нашу потужність з точки зору дронів, що десь там за 5, 6, 7 місяців ми досягнемо стратегічної переваги на полі бою, і що це може перетворитися і на територіальні наслідки в цій війні. Мені важко казати, чи це правда, чи ні. Тобто, ну, очевидно, що українські можливості зростають, очевидно, що наша залежність від, наприклад, американської зброї за останній рік, вона суттєво знизилась. І зараз з точки зору постачання зброї, ну, звичайно, ми і досить залежимо від ППО американської, але з точки зору там снарядів чи танків, чи артилерії на полі бою, це залежність, вона не така висока, і якщо припиниться допомога, нічого катастрофічного там не відбудеться. Тобто я навіть казав, що корисність розвідці американської і цих даних, які вони нам передають з точки зору там ймовірних цілей, вона зараз навіть більше, ніж власне сама зброя. Погано, що американці цього не розуміють. Там, коли відбувалася ця зустріч в Білому домі, і та історична суперечка 28 лютого, і там Венс сказав, що Україна, мовляв, там невдячна і недостатньо каже дякую. Я вважав, що ми навіть занадто там казали дякую, бо вони настільки звикли до того, що ми залежимо, і ми стільки разів казали, що якщо б не ви, то ми програли цю війну, що вони в це насправді повірили. І вірять досить. А це було правдою в 22-му році, полуправдою в 23-му, але в 24-му це вже не так.
Ілля Володимирович, але тим не менше, ось ці заяви Трампа про те, що ми вийдемо з переговорного процесу, то ми не вийдемо з переговорного процесу, це знову ж таки про що?
Про те, що він дуже хоче домовитись саме зараз, що йому також потрібні результати. У нього ось, я вважаю, навіть сьогодні чи завтра 100 днів з його інаугурації, і йому треба щось демонструвати суспільству. А він обіцяв, що він взагалі за добу вирішить українське питання, і, звичайно, всього цього не відбулося, але,
Але потім сказав, що це було емоційно, так, у нього.
ну, емоційно, звичайно, ну, але там люди питають, де результати. І якщо ми зараз передивимось з точки зору соціології внутрішньої американської, то там 78% населення підтримують Трампу з точки зору там міграційного питання, але тільки 38% з точки зору зовнішньої політики. І, звичайно, це поганий результат, і Трамп, просто прагне досягнути чогось, ну, це може теоретично відбутися на Ближньому Сході, але там теж <laughs> нічого зараз не виходить. І навіть перемир'я в Газі не тримається. А ось тут в Україні з Росією ще зберігається надія, що ось до 9 травня може до чогось домовитися.
Ілля Володимирович, одне уточнення, якщо 9 травня перемир'я, так, ми подивимось, чи піде Україна на це, ну, якби тоді, тому що ще реакції немає офіційної, ми так би проговорили б її з вами в ефірі, а завершення війни саме по собі тоді, який може зайняти час, тобто коли, ваш прогноз?
Вона не припиниться, поки Путін буде в офісі. Поки путінізм та взагалі ця імперська система не буде зруйнована, вона буде тривати. Війна буде тривати. Просто вона може отримувати інші форми, можуть з'являтися нові театри бойових дій, там, наприклад, країни Балтії, Польща. Але зараз Путін і війна – це рівнощі. І це буде зберігатися і в майбутньому, на жаль. Тобто щось тимчасове ми отримати можемо, і я вважаю, що це доцільно повністю, щоб люди не загинали на фронті, де рівновага, і це просто втрата зараз людей. Але справжнє рішення цієї проблеми – це виключно зміну режиму в Росії.